У міській раді планують затвердити дворічну програму соціальної підтримки учасників АТО та членів їх сімей загальним кошторисом чотири мільйони сімсот вісімдесят шість тисяч гривень. Частину пунктів, запланованих програмою, уже реалізовують. Зокрема, у дві тисячі шістнадцятому році від міської ради одноразову матеріальну допомогу отримало близько двохсот учасників бойових дій. Частину коштів, а саме близько дев'ятисот тисяч гривень, передбачено на розширення рекреаційного центру «Берег надії» з метою реабілітації військових.
Крім того, зараз, скажімо, розглядається, проговорюється варіант з використанням нашого табору «Чайка» в Головчинцях, який фактично працює тільки в літню пору для дітей, а інші дев'ять місяців стоїть. Ну, два-три місяці йде, скажімо, підготовка до нового сезону. Але зима він фактично не використовується. Ми теж думаємо, що, можливо, доцільно було б його використати, тому що опалення є, вода є, електроенергія є. Використати його в цей час, там хороша природа, і зима, і осінь, використати його теж для реабілітаційних потреб учасників.
Понад сімсот тисяч гривень планують виділити на звільнення учасників АТО та членів їх сімей від сплати за послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій. В програму включили і пільгове лікування. Більшість коштів передбачили на лікування проблем із зором та слухом.
Розглядається також варіант на на виділення коштів на протезування верхніх, нижніх кінцівок, руки, ноги. Скажімо, знову ж таки, суми поки що ще проговорюються, які можуть бути. Ну і це буде здійснюватись і як, скажімо, в міських медичних закладах, так і розглядається варіант стосовно і, і не міські медичні заклади для надання такої власне послуги.
Крім того, частиною коштів фінансують навчання атовців у ДОСААФах та вищих навчальних закладах, додає міський голова. Повноцінну програму, яка буде сприяти вирішенню соціальних потреб військових, затвердять на вересневій сесії. Попередньо планують обговорити її із громадою, доповнити пропозиціями волонтерів та представників громадських організацій учасників АТО.